Друзі, всім привіт! Сьогодні ми в гостях у Вчасно. Вчасно – це у нас сервіс електронного документообороту. Я вам розповідав про нього в минулих роликах, сам ним користуюся вже декілька років, тому думці людей зі Вчасно я довіряю абсолютно, цей продукт працює. Чому ми тут? Від вас надходить дуже багато, безліч, я б сказав, запитань щодо касових апаратів. І на сьогодні у нас є чудова людина, це Тома, вона якраз відповідає за це направлення у Вчасно. Тома, розкажи, будь ласка, чим ти займаєшся?
Дякую, Владиславе. Я керівниця з розробки сервісу «Вчасно каса». І сьогодні розкажу, як ми з цим всім працюємо.
Супер. Якщо можна, я тобі задам ряд запитань, які у нас найпопулярніші і надходять до нас від наших клієнтів. А, по-перше, ПРРО та РРО. Ти, напевно, стикалася з РРО, ну, самими касовими апаратами. Розкажи, будь ласка, в чому принципова відмінність ПРРО та РРО?
Ну, почнемо, напевно, з найочевиднішої. РРО не може бути безкоштовним, тому що сам апарат коштує від десяти до п'ятнадцяти тисяч гривень, обов'язкове обслуговування щомісяця триста гривень, воно там опломбоване, спеціальні люди приїжджають, його обслуговують.
Угу.
Вся ця історія – це, звісно, кошти. ПРРО може бути безкоштовним. Наприклад, у «Вчасно каса» він безкоштовний для малого бізнесу, податкова надає взагалі безкоштовно цей сервіс, і користувачі можуть просто вибрати той, який їм буде найбільш комфортним. Можна, звісно, обрати якийсь інший за додаткову плату.
Скажи, будь ласка, як воно виглядає на телефоні чи планшеті? Тому що інформації багато в інтернеті, інформація письмова, відео мало. Чи, чи можеш ти розповісти, як, як користуватися цим додатком, чи це не додаток?
Це, звісно, залежить від того, який сервіс обрав користувач і чи він працює через інтеграцію. Наприклад, у нього вже є своя облікова система, свій якийсь, своя фронт-система, ПОС, що розшифровується як Point of Sale або точка продажу. І до цього сервісу він може підключити сервіс фіскалізації, наприклад, «Вчасно каса». Тоді він продовжить просто працювати у своїй, у своєму звичному середовищі, в нього мало що зміниться, окрім того, що з'явиться функція фіскалізації. Скоріше за все, це буде просто якась додаткова кнопка, або воно буде відбуватися прямо в фоновому режимі, і користувач навіть не буде цього помічати, просто буде, будуть надсилатися чеки. Якщо ж користувач починає е, свій шлях фіскалізації з нуля, то, скоріше за все, він піде у якийсь веб-кабінет, наприклад, наш, і що він там побачить?
Він там побачить а, свою торгову точку. Торгова точка – це, по суті, магазин, у якому відбувається продаж, або якщо це інтернет-магазин, ну, це умовна така а, адреса реєстрації цього підприємця. Це каса. Каса – це а, і є той функціонал, котрий надсилає чеки у податкову а, та забирає звідти вже фіскалізованими. І там йому потрібно буде додати ключ підпису, котрим будуть підписуватися ці чеки при надсиланні. Що ще йому потрібно знати про ПРРО? Ну, сама функція ПРРО – це надсилати чеки у податкову, але навколо цього, цієї вузької історії ще з'являються зазвичай додаткові сервіси і додаткова цінність. Наприклад, у користувача з'являється можливість створити товар, почати вести облік товару, далі там може бути система лояльності і так далі. Тобто там уже з'являються такі додаткові сервіси, котрі просто допомагають підприємцю вести свій бізнес.
Дуже добре, що ти згадала про інтеграцію. Це насущне питання, яке дійсно турбує підприємців. Беремо до уваги підприємці, які ведуть облік в сі ар ем-системі або в якомусь один ес. До речі, як правило, це не ліцензійна один ес, якщо говорити відверто. Скажи, будь ласка, чи можна якось інтегруватися з вчасно, з вашою допомогою, без вашої допомоги, або це якось інтуїтивно зрозуміло для людини, якщо вона вміє працювати з ей пі ай, або якщо в неї є свій розробник в штаті? Розкажи, будь ласка.
Якщо казати про один ес, то у нас дуже зручна обробка, котру може поставити або наш спеціаліст з інтеграції, це абсолютно безкоштовно, ми можемо проконсультувати щодо цього, або якщо є у штаті, звісно, розробник з один ес, то тут взагалі все просто.
Добре, давай поговоримо про ліцензійну.
Так, встановити обробку взагалі немає ніякої проблеми, це дійсно дуже просто. Наші користувачі часто розбираються самостійно, але якщо потрібна підтримка, то, звісно, ми допоможемо встановити цю обробку. Якщо ж казати про хмарні якісь сервіси або власний сайт, наприклад, інтернет-магазин, то можна звернутися до нас, і у нас є ей пі ай, по якому можна інтегруватися напряму з нашою базою та почати працювати із фіскалізацією.
Угу. Угу.
Є ще у нас така дуже класна штука, я насправді нею дуже пишаюся, тому хочу про неї розказати. Ми використовуємо дуже специфічне програмне забезпечення, коли ми працюємо з великим ретейлом.
Угу.
Не дивлячись на те, що Технологія ПРРО, вона досить нова, з нами не бояться працювати просто гіганти українського рітейлу, тому що ми забезпечуємо дуже стабільну роботу за будь-яких умов за допомогою якраз оцього софта, котрий ми можемо розвернути на стороні нашого клієнта, котрий буде забезпечувати роботу навіть у випадку, якщо немає зв'язку з податковою, податкова видає будь-які помилки, немає інтернету на точці, тобто що завгодно трапляється, ми все рівно продовжуємо видавати фіскальні чеки нашим клієнтам.
Це супер актуальне запитання від ряду клієнтів, що буде, коли там щось зламається чи немає інтернету. Дякую, дякую, що сказала про це. А якщо вже про це заговорили, розкажи, будь ласка, чим відрізняються ПРРО? Ви на ринку не одні. А, я знаю декілька продуктів а, самих масових. Розкажи, будь ласка, чим ви відрізняєтесь взагалі між собою, або, можливо, хтось краще, хтось гірше? Якщо так, то чим?
Так, ринок дійсно дуже цікавий, тому що на ньому дуже класні, от дійсно дуже класні ігроки. Ми чим відрізняємося? Якщо казати про наш продукт, я зазвичай маю на увазі не тільки програмне забезпечення.
Угу.
Продукт для мене – це той досвід в цілому, котрий отримує користувач при контакті з нами. І перше, над чим ми почали працювати, це те, щоб навчити підприємців, котрі до нас звертаються, тому, що таке ПРРО, що таке касова дисципліна, які є юридичні нюанси і так далі. Ми от за ручку проводимо від самого початку аж до видачі фіскального чеку, таким чином, щоб людині було комфортно, щоб вона розуміла, що, що е, зараз трапляється, що це не страшно, нічого е, такого прямо страшного не відбувається, все буде окей. Це перше. У нас дуже високі стандарти до нашої служби підтримки. Це перше. Друге, ми знімаємо, вже зняли освітній курс про ПРРО, про касову дисципліну. Ми постійно знімаємо якісь е, навчальні відео, ведемо вебінари і так далі. Запрошуємо експертів, от як ви, дякую, що е, ми з вами зараз маємо цю розмову. Ось, і таким чином у нас от є така е, програма підтримки «Не страшно, бо вчасно».
Клас.
Так. А друга наша особливість – ми закриваємо не тільки нішеву історію з фіскалізацією, ми надаємо сервіси, котрі закривають повністю потребу підприємців у веденні бізнесу все, що якось дотичне до продажу. Тобто ми допомагаємо вести облік товарів, ми допомагаємо налаштувати програму лояльності для покупців наших підприємців.
Угу.
Ми надаємо можливість організувати роботу з декількома торговими точками, там, де можуть бути окремі співробітники, котрі працюють як касири і так далі. І я, наскільки знаю, зараз на ринку ми єдині даємо такий широкий функціонал, котрий закриває повністю потребу бізнесу всього, що стосується продажу.
Тому скажи, будь ласка, ось, наприклад, я підприємець, а, настав двадцять другий рік, я хочу собі поставити ПРРО на точку. Нехай це буде вчасно каса. Розкажи, будь ласка, які у мене кроки? Я не знаю нічого. Давай відштовхуватися від цього.
Угу. Перше, що потрібно тобі зробити, це впевнитися, що в тебе є ключ цифрового підпису. Я на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків впевнена, що він є у кожного підприємця, тому що вони подають за допомогою цих ключів звітність. Тому я б радила запитати у бухгалтера, чи є цей ключ, якщо у підприємця є бухгалтер. А якщо підприємець впевнений, що ключа немає, то можна його отримати дистанційно та безкоштовно в Приватбанку. Також безкоштовно можна отримати, але вже потрібно ніжками сходити у податкову. І з цього вже починається робота. Після цього можна реєструватися на сайті каса вчасно крапка ю а.
Угу.
І, потрапивши у кабінет, ми попросимо зробити три обов'язкові речі, котрі потрібні для підготовки до роботи із фіскалізацією. Перше – це реєстрація торгової точки. Торгова точка – це або фізичний магазин за адресою, за котрою відбуваються продажі, або якщо це інтернет-магазин, це може бути адреса реєстрації підприємця.
Угу.
Друге – зареєструвати касу, цю торгову точку. Це каса, це і буде той функціонал, по суті, який буде надсилати чеки у податкову. І останнє, потрібно зареєструвати свій ключ підпису, як той, котрим можуть, можна підписувати фіскальні чеки.
Якщо можна, я задам запитання, тому що забуду, якщо декілька продавців і декілька ключів, наприклад, у них, їх якось обидва потрібно зареєструвати?
Є два варіанти. Можна використовувати печатку, і ми насправді рекомендуємо використовувати печатку у таких випадках, тому що можна віддати один, зареєструвати один ключ печатки, віддати його декільком співробітникам, і можна буде відкривати одночасно одним і тим самим ключем декілька змін на декількох касах, навіть якщо це потрібно.
А якщо підприємець вирішує використовувати ключі підпису, то тоді у кожного касира повинен бути свій власний ключ підпису, і одна каса може бути, може працювати одночасно на зміні тільки з одним ключем. Тобто тим самим ключем на іншій касі у той самий час зміну вже не можна буде відкрити.
Мгм.
Тому зручніше, звісно, працювати з печаткою.
Мгм. Зрозумів, супер, дякую. Вибач, що перебив. Зареєстрували ключ.
Зареєстрували ключ і можна переходити до створення товарів.
Мгм.
Тут дуже багато варіантів, як це може бути, тому що, знову ж таки, це залежить від того, у якому середовищі працює підприємець, чи це його власне середовище, чи він потрапив до нас. Ми, здається, почали з того, що в нього немає нічого і він нічого не знає.
Нічого немає, так. Угу.
Тоді е, я б рекомендувала почати з нашого кабінету. Прямо у ньому є можливість руками створити товари і пробивати чек. Там все дуже просто.
Набирається найменування товару, правильно ставиться ціна.
Так, найменування, ціна, можна додати фотографію для зручності, є можливість додати код У К Т З, є можливість додати штрих-код, якщо це потрібно.
Угу.
Там є додаткові поля, котрі можуть знадобитись підприємцю, а взагалі там дуже просто.
Скажи, будь ласка, а, ти розповідала, як реєструватися у кабінеті вчасно. А, я почув для себе щось знайоме, а, заповнення полів про адресу і так далі. А, скажи, це а, іде доповнення до реєстрації в податковий а, через електронний кабінет, чи це таким чином клієнт може відразу зареєструвати ПРРО в податковій?
Реєстрація торгової точки каси і касира, ну, тобто ключа підпису, відбувається прямо у нас у кабінеті. І насправді ми дуже-дуже спростили ці форми, там практично неможливо зробити помилку.
Угу.
Так що там буде все дуже просто.
Ну, це супер, тому що так, дійсно, там форма для заповнення, наскільки я пам'ятаю, десять-п'ятнадцять, і вони не, не всі інтуїтивно зрозуміли. Якщо це у вас там три-чотири поля для заповнення, то це, це супер круто, тут ви молодці.
В нас дуже зрозумілі.
А, добре, щодо товару. У мене є товар, у мене, беремо, є якийсь облік в один ес, чи сі ар ем, чи Excel, наприклад, і в мене нічого немає, в мене все в голові. Розкажи, будь ласка, як відбувається ось внесення товару? Це всіх хвилює, всі цього бояться. Наскільки це страшно?
Напевно, треба починати з того, де саме працює підприємець. Якщо в нього вже є один ес або сі ар ем-система, то перше, що б я спробувала, це інтегрувати фіскалізацію вже у звичну середу, у котрій підприємець постійно працює, для того, щоб Ну, не змінювати е, програмне забезпечення, не вчитися новому, а просто продовжити свою роботу. Якщо ж зовсім нічого немає, то найпростіший варіант – це зайти до нас у кабінет і почати створювати там товари вручну. Це дуже просто, там буквально декілька полів, можна додати для зручності фотографію, ціну, е, штрих-код у ка те зет – це за бажанням, якщо це потрібно, і е, починати видавати вже справжні чеки.
Супер. Тепер, напевно, найголовніше запитання. Люди бідкаються, як то кажеться, що <laughs> Влада розводить руками, саме так, що коли введеться ПРРО, то в них заберуть всі гроші.
Влада розводить руками.
І, ну, взагалі це занадто великі інвестиції встановити РРО, додати туди товар і вести цей облік. Розкажи, будь ласка, від першого лиця, скільки це коштує? Можна про свій продукт, можна взагалі, але краще, краще, звісно, про свій продукт.
Ти дуже влучно помітив, це взагалі, напевно, найпоширеніший міф зараз, що встановити ПРРО – це дуже дорого. Що це... Я навіть чула версію про те, що це може коштувати для одного підприємця сто тисяч гривень на рік. Я так ще подумала, цікаво, як вони так рахували, тому що в мене взагалі це не сходиться.
Так.
Якщо казати саме про наш продукт, то ми безкоштовні для малого бізнесу.
Що значить малого бізнесу?
Це означає, що частина нашого продукту, проста видача чеків з кабінету, вона безкоштовна. Тобто можна видавати наразі там чеки без усіляких обмежень. Так само ми даємо безкоштовно користуватися нашим мобільним додатком, це така ж, така ж проста версія, але вже у мобільному додатку.
Угу.
І ми тарифікуємо лише тих клієнтів, котрі хочуть використовувати більш професійну версію вже з обліком, системою лояльності, додатковими якимось цінностями, котрі ми пропонуємо.
Як воно тарифікується? Плюс-мінус, якщо брати.
сто сорок дев'ять гривень за цю проверсію на місяць. І для дуже великих клієнтів, наприклад, для великого ретейлу, то у нас там є спеціальна тарифікація для інтеграції, коли ми тарифікуємо вже кожен окремий чек за десять копійок кожний.
Угу. Не сто тисяч на рік, на місяць.
сто тисяч може бути теоретично для дуже-дуже-дуже-дуже великої компанії. Звичайний підприємець з такою ціною не повинен стикнутися ніколи.
Владиславе, ми з тобою вже проговорили один міф щодо того, що ПРРО – це дуже дорого, а я хотіла тобі задати зустрічне запитання. Скажи, а з якими міфами до тебе ще приходять підприємці?
Ой, я можу дуже, дуже, дуже довго розмовляти на цю тему. А, ну, основний міф – це те, що це буде дуже дорого. Це дійсно основне. А другий міф, що це дуже складно інтегрувати. Люди собі уявляють, розумієш, можливо, ти пам'ятаєш, як раніше вівся бізнес, дійсно стояли каси, ну, великі каси, дійсно були перевірки, дуже часто вони були. Перевіряли співвідношення грошей у касі та в пробитому чеку, і за штрафи дійсно можна було закрити бізнес. Але всі не беруть до уваги, що це було там десять років назад, п'ятнадцять років назад. Змінилося абсолютно все, змінилася влада, закони відмінилися, і е, пройшла, штрафи познімали майже всі, пройшла діджиталізація, і зараз все можна в смартфоні, на комп'ютері робити.
Штрафи познімали.
Я не знаю, хто може працювати, особливо в роздрібній торгівлі, так, це більша частина людей, які будуть встановлювати касові апарати, не ведучи обліку. Ну, тобто, ну, це неможливо вести в зошитах. Ось, а, тому а, є такий міф, що дійсно вони собі поставлять касовий апарат, їх і, і закриються, тому що все, всі тільки чекають на їх помилки і так далі. А ще люди запитують а, і бояться складності самого продукту. Так, підприємці – це не всі молоді люди, і а, ми маємо віддавати собі звіт а, про те, що ну, як бабусю навчити користуватися мобільним телефоном, хоча зараз це вже не так і складно, а, але людям тяжко дається щось нове. І якщо ти керівниця відділу розробки, а, ти цей продукт народила, можна так сказати, і тобі можна, тобі вважається, що це все дуже просто, а для якогось рядового юзера, так скажемо, це може бути складніше. Але це все дуже просто вирішується, подивившись на це так, тобто можна зареєструватися, можна поглянути, можна спробувати, особливо, якщо за це не можна платити. А, алло, ну, тут страшного нічого немає.
Мені так здається, взагалі найперший бар'єр – це а, просто взяти і спробувати. Там насправді все не так складно.
Сто відсотків.
Дійсно, я його, я приймала участь у роз, у розробці цього продукту, тому, звісно, я його знаю дуже добре, мені там все просто. Але справа в тому, що у нас дуже великий досвід е, спілкування з підприємцями, тому що ми ж розуміємо, що е, ми повинні бачити, як продуктом користуються, з якими проблемами стикаються.
Угу.
І от коли ми починаємо е, спілкуватися з тими, хто вже спробував, то е, зворотній зв'язок такий, що ой, насправді там все не так страшно, там дуже просто. Тобто у людей Виходить, коли вони починають вже щось робити. Тобто перший крок зробити, далі все піде набагато легше.
Абсолютно згоден з тобою. І ще з практики скажу, що клієнтів декілька сот, і є такі клієнти, від яких ми дізналися, що вони собі встановили РРО тільки по, ну, там, випискам, коли бухгалтер там запрошував а, дані по рухам готівкових коштів, а вони скидують якийсь там чек, а, а що це? А це ПРРО. А як ви встановили?
Клас.
Да спробував, ну а, а надо ж буде так, з нового року, ось я вирішив не затягувати. І все, і все. Це просто молоді підприємці, які також ніколи з цим не стикалися. Зайшли, спробували, все нормально, працюють далі. Тобто тут потрібно саме бажання. Бажання і, ну, тримати крок.
До речі, хотіла розказати про те, як можна зручно спробувати, як працює ПРРО, не надсилаючи нічого у податкову.
Супер, давай.
Ми спеціально для цього зробили тестову касу. Вона повністю імітує повний шлях користувача, за винятком того, що чеки не надсилаються у податкову. Тобто можна, можна абсолютно безпечно піти подивитися, про що наш сервіс. Окрім того, на цій же касі можна буде далі навчати свій персонал для того, щоб не було надалі помилок. Тобто всі починають з тестової каси і потім вже тільки переходять на робочу.
Я зможу якесь посилання залишити під відео на тестову касу?
Вона знаходиться прямо у кабінеті після реєстрації. Ми її створюємо автоматично, користувач до нас приходить, створює свій обліковий запис, потрапляє у кабінет. Перше, що він бачить, це його тестова каса, у котрій він може спробувати вже видати перший чек. Не справжній.
Угу. Класно, класно, дуже круто. Всім раджу спробувати.
Так. Владиславе, а розкажи, будь ласка, що для тебе важливо при виборі ПРРО? От ти як консультант, ти як людина, якій е, довіряють підприємці, тобі потрібно буде щось їм радити. І от скажи, от як ти будеш робити вибір, які є критерії?
Для мене критерії, по-перше, це простота використання. Ось, щоб цей бар'єр складності чогось нового, чого всі бояться. Я також не люблю робити щось нове, ну, будьмо справедливі. А, щоб цей бар'єр перетинався легко. Ось, мені потрібно, щоб воно все було інтуїтивно зрозуміло. Зайшов по крокам, по крокам, ось приблизно так, як у вас вчасно це реалізовано щодо підписання договорів. Ми коли підписуємо договори, я трошки відлучуся, коли підписуємо договори на обслуговування, нашим клієнтам йдуть договори на пошту. Клієнти ніколи не працювали з вчасно, клієнти ніколи не працювали з електронним документооборотом.
Можливо, два чи три рази в мене запросили допомогу за рік, навіть більше. Так, людина отримує листа, там написано «відкрийте», натисніть сюди, натисніть сюди, натисніть сюди. Все, прочитали договір, підписали ключем. Ось, ось це супер, саме тому саме я поважаю ваш продукт. Так, якщо з вчасно касою щось подібне, то, ну, я думаю, це перемога. Ось, це перше, на що б я орієнтувався. Друге, це вже складніше, це інтеграція з іншими системами. Для дієвого бізнесу, в якого йде якийсь облік, це надто важливо. І ем, я стикався з питаннями інтеграції по декільком проектам. А, майже жодні з розробників не надали мені ніякої відповіді, тому що я з вашими розробниками поспілкуюся так щодо цього. Це дійсно не просто діючий бізнес перенести на нову платформу.
І чи потрібно?
Ось. Так, і чи потрібно. І третє, я б у себе відзначив, напевно, рівень сервісу. Сервіс, як вам сказати, на мою думку, просто надавати класний продукт в наші часи вже недостатньо. А так, потрібно ще допомагати людям, брати людину за руку, давати їй в руку свій продукт, навчитися ним користуватися і потім, якщо підтримувати її в користуванні. Ось, я вважаю, що це дуже важливо, тому з електронним РРО, особливо на початкових етапах, якщо підтримка буде працювати добре, то, я думаю, це вирішить всі запитання і пройде не більше місяцю, можливо, навіть тижню, щоб людина навчилася працювати, посилати звіти, ну і, і все. Працювати біло, легально, законно.
І спати спокійно.
Спати спокійно, сто відсотків. Тому, в принципі, в мене все. Я тобі щиро вдячний за цю інформацію. Я сподіваюся, що ми завдяки тобі роз'яснили а, підприємцям, що все не настільки складно, що все можна зробити онлайн, по-перше, не виходячи з будинку, не виходячи з точки. Нічого не зміниться, ніхто з них не буде здирати великі суми або ж навіть взагалі суми. І, ну, і взагалі все стане простіше та світліше. Ще раз тобі дякую.
Владиславе, і тобі дякую за цю розмову приємну і за те, що ти висвітлюєш такі важливі теми для наших підприємців.